Hyvää päivää! Добрий день! Сьогодні у нас урок номер дев'ять, і ми вивчимо з вами K-P-T vaihtelu або чергування приголосних у дієсловах. Насправді це дуже важлива і цікава тема і дуже розповсюджена в фінській мові. Коли наше чергування K-P-T відбувається? Відбувається у відмінюванні дієслів з займенниками, тобто, щоб сказати там «я даю», «ти даєш», «він дає». І у відмінках з іменниками та прикметниками. Наприклад, в великій квартирі. Да? Це в нас буде відмінки. Е, насправді це може здаватись зараз е, трошки незрозумілою темою, але в українській мові також є чергування приголосних. Наприклад, водити – я воджу, він водить. Або будити – я буджу, вони будять. Око – очі. Норвегія – норвезький. Тобто ви бачите, що також в інфінітиві в нас, е, наприклад, око, да, буква К, яка в множині потім змінюється на букву Ч. Або в Норвегії буква Г змінюється на букву З. Норвегія – норвезький. Тому так само і в фінській є чергування K-P-T. І називається воно так не просто, а тому, що в чергуванні обов'язково має бути присутня приголосна К, П або Т і комбінації з ними. Але ці приголосні мають обов'язково бути присутніми. Давайте розглянемо нашу табличку. Ця табличка потім буде допомагати вам часто в навчанні. Ви можете роздрукувати її собі або переписати. І дивіться, в чергуванні є vahva. Vahva – це сильний, тобто сильна ступінь, і heikko – це слабка ступінь. При чергуванні А типу, який ми зараз розбираємо, в нас vahva змінюється на heikko, тобто з сильної ступінь в слабку ступінь. До речі, слово vahva і heikko – це просто сильний і слабкий, тому можете його використовувати і в різних контекстах, в інших. Та, наприклад, там сильний чоловік, vahva mies. Але в даному випадку це в нас правило.
І давайте подивимось, на що змінюється. Ко-ко, тобто дві ко, змінюються на одну ко. Як Туркі – це Турція. І щоб сказати в Турції, Туркісса. Са – це в. І щоб додати цей відмінок в, нам потрібно змінити дві ко на одну ко. Далі дві п змінюються на одну п. Лаппі, Лапіста. Лапландія з Лапландії. Ста – це з або із. Пам'ятаєте, minä olen kotoisin Ukrainasta. Я родом із України або з України. Далі дві Т змінюються на одну Т. Матто, matolla. Матто – це килим, matolla – на килимі. Ла – це на. Далі буква Ко випадає. Tauko, tauolla. Перерва на перерві. П змінюється на В. Kylpy, kylvyssä. Kylpy – це ванна, kylvyssä – в ванній. Т змінюється на Д. Satu, sadun. Казка, sadun, наче казки. Наприклад, назва казки. Далі в нас комбінації з цими буквами. Н К змінюється на Н Г. Kenkä, kengässä. Kenkä – це взуття, kengässä – в взутті. Н Т на Н Н. Lintu, linnun. Lintu – пташка, linnun – пташиний. М П на М М. Kampa, kammalla. Кампа – розчіска, гребінець на гребінці. Л Т на Л Л. Ilta, illalla. Ilta – вечір, illalla – ввечері. Хоч ми ла кажемо це на, а також ла ми додаємо, коли в певний час доби. Вранці, ввечері, да? Aamulla, illalla. Йо. Далі Р Т змінюється на Р Р. Parta, parran. Борода, бороди. Кого чого? Або чий.
Тут я вам навела приклади, щоб ви бачили, як відбувається в слові зміна. І що ми зараз запам'ятовуємо? Що у чергуванні типу А, який ми вивчаємо зараз, ми змінюємо сильний ступінь на слабкий. Тобто з vahva в heikko. З лівого стовпчика змінюємо на правий стовпчик. Да? Дві ко на одну ко, дві п на одну п, дві т на одну т. І зміна ця відбувається в останньому складі слова, в останньому складі. І якщо ми кажемо про іменники і прикметники, то майже у всіх відмінках. Тобто, коли ми хочемо сказати на чомусь, в чомусь, з чогось, то ми завжди маємо спочатку змінити наше чергування, а потім вже додавати відмінок. А от як буде в дієсловах, розкажу трошки згодом. Коли не буде чергування K-P-T. Дивіться, внизу ei K-P-T vaihtelua, тобто немає K-P-T чергування в комбінаціях ес ка, ес те і те ка. Ці три комбінації ніколи не будуть змінюватись. І також, якщо слово, наш іменник або прикметник закінчується на дві голосні. Наприклад, як слово vapaa – вільний, vapaassa – в вільному. Або keittiö – кухня, keittiössä – в кухні. Якщо ми подивимось на слова, які були в нас в табличці, да? Turkki, lappi, matto, tauko, kylpy, satu, то вони всі закінчуються на одну голосну. Запам'ятовуємо, в комбінаціях ес ка, ес те і те ка немає чергування, і якщо слово закінчується на дві голосні. Але оце правило про дві голосні працює тільки з іменниками, хто що, і з прикметниками, який. З дієсловами в нас вже інша історія. І давайте тепер подивимось, як чергування працює в дієсловах. В дієсловах в нас є інфінітив дієслова. Це те, як наше дієслово пишеться в словнику або його найперша форма, початкова форма. Наприклад, в дієслові tietää – знати, да? Це інфінітив tietää, що робити – знати. Щоб відміняти дієслово, ми маємо спочатку зробити вартало, нашу основу. Ми вже з вами вчили дієслова першого типу, тому ви знаєте, що відразу потрібно забрати закінчення а або е.
І тепер, так як ми зараз вчимо дієслова з чергуванням K-P-T, ми маємо дивитись на нашу табличку, де буква Т змінюється на Д. Значить, наша основа – це коли ми забираємо закінчення А або Е, в даному випадку Е, і робимо чергування, тобто Т змінюємо на Д. І наша основа буде tiedä. Tiedä. І до цієї основи ми вже додаємо власні закінчення кожного займенника. Що нам важливо тут запам'ятати? Що в дієсловах, пам'ятаєте, коли я тільки що вам пояснювала правило, я казала, якщо слово закінчується на дві голосні, то K-P-T немає. То було про іменники і прикметники, тобто що і який. Дієслова першого типу, вони всі закінчуються на дві голосні. Тому в дієсловах це правило не працює. В дієсловах нам важливо записати, що в займеннику minä, sinä, me і те в нас heikko, тобто слабка ступінь. Це в нас в стовпчику з правої сторони. А hän і he в нас vahva, сильна ступінь. Те, що в нас в стовпчику зліва. Це значить, що в дієслові tietää знати буде minä tiedän, я знаю, heikko, слабка, sinä tiedät, ти знаєш, heikko, слабка, д, да? Hän tietää, він, вона знає, дивіться, сильна ступінь. Me tiedämme, ми знаємо, знову слабка ступінь. Te tiedätte, ви знаєте, слабка ступінь. І he tietävät, вони знають, сильна ступінь. І тепер на цьому прикладі ви можете ще раз подивитись і обов'язково це записати, зафіксувати десь, десь, що в дієсловах першого типу в minä, sinä, me і те в нас heikko, слабка ступінь, тобто по табличці це буква Д. А в hän і he, він, вона, вони, так само як і в інфінітиві, що робити, буде буква Т. Тобто tietää, hän tietää, he tietävät.
Добре. Якщо зараз у вас з'являється запитання, чому ми раніше вчили дієслова першого типу і там такого не було? Тому що не у всіх дієслів є чергування K-P-T, і як ми з вами бачимо, в яких є, в яких ні. В дієсловах, які ми вчили раніше, просто не було що чергувати. Да, у нас було дієслово asua. Там просто не було чергування, але я це ще покажу в кінці презентації. Просто мені зараз важливо, якщо раптом у вас така думка, що це за чергування, чому не було раніше, тому що не всі чергуються. І якщо ми хочемо зробити заперечну форму, то в заперечній формі K-P-T, наше чергування, має бути слабким. Minä en tiedä. Я не знаю. Тобто слабке – це буква Д. Або ми можемо ще сказати, що ми використовуємо тільки вартало. Тільки вартало. Вартало в нас основа tiedä, тому minä en tiedä. Я не знаю. Sinä et tiedä. Ти не знаєш. Hän ei tiedä. Він, вона не знає. Me emme tiedä. Ми не знаємо. Te ette tiedä. Ви не знаєте. І he eivät tiedä. Вони не знають. Далі візьмемо дієслово ymmärtää – розуміти. Дивимось, ага, останній <clears throat> склад у нас, останній приголосні в складі це ер те. Тобто це не обов'язково може бути останній склад, але останні приголосні. Тобто не може бути тут воно з ем ем. ер те. Дивимось, ер те по табличці змінюється на ер ер. Значить, наша основа ymmärrä. Одну А ми відразу забираємо і тепер ер те змінюємо на ер ер. Основа ymmärrä. Значить, minä ymmärrän, я розумію. Sinä ymmärrät, ти розумієш. Hän ymmärtää, він, вона розуміє. Me ymmärrämme, ми розуміємо. Te ymmärrätte, ви розумієте. He ymmärtävät, вони розуміють.
І бачите, так, що minä, sinä, me і te у нас позначені буквою Хо, тобто heikko, слабка ступінь, а hän і he vahva, В, да? Це сильна ступінь. Сильна ступінь така сама, як в інфінітиві. Ymmärtää. І заперечення в нас слабка ступінь, тому minä en ymmärrä. Слабка або vartalo, да? Ми казали про це. Minä en ymmärrä, я не розумію. Sinä et ymmärrä, ти не розумієш. Hän ei ymmärrä, він, вона не розуміє. Me emme ymmärrä, ми не розуміємо. Te ette ymmärrä, ви не розумієте. І he eivät ymmärrä, вони не розуміють. І давайте подивимось дієслово ще з однією комбінацією. Це дієслово lentää, літати. Знову забираємо відразу букву Е, і Н Т змінюється на Н Н. І основа наша lennä. Minä lennän, я літаю. Sinä lennät, ти літаєш. Hän lentää, він, вона літає. Me lennämme, ми літаємо. Te lennätte, ви літаєте. He lentävät, вони літають. Minä, sinä, me і te heikko, слабкі, ен ен, hän і he, ен те. Так само, як в дієслові lentää в інфінітивній формі. І заперечення в нас слабке, таке саме, як і основа. Тому minä en lennä, я не літаю. Sinä et lennä, ти не літаєш. Hän ei lennä, він, вона не літає. Me emme lennä, ми не літаємо. Te ette lennä, ви не літаєте. He eivät lennä, вони не літають. Як ви бачите, в запереченні всі форми слабкі. Якщо в позитивному, да, в нас hän і he було vahva, ен те, але в запереченні hän і he також heikko. І форма дієслова для всіх займенників в запереченні однакова. Окей, чудово.
І дієслово lukea – читати. Дивимось на табличку, ко на нуль випадає. Значить, А забрали, ко на нуль, і наша основа це lue. Minä luen – я читаю. Sinä luet – ти читаєш. Hän lukee – він, вона читає. Me luemme – ми читаємо. Te luette – ви читаєте. He lukevat – вони читають. Так само в minä, sinä, me і te ко в нас випала, тому що heikko слабка, а в hän і he сильний ступінь. І в запереченні в нас тільки основа, тільки слабка ступінь, тому minä en lue, я не читаю. Sinä et lue, ти не читаєш. Hän ei lue, він, вона не читає. Me emme lue, ми не читаємо. Te ette lue, ви не читаєте. І he eivät lue, вони не читають. І тепер те, про що я говорила, давайте подивимось. Ми з вами вивчали дієслова на попередньому уроці. Да? Або, можливо, це був не останній, але на попередніх уроках, скажімо так. Дієслова без K-P-T, без чергування. Наприклад, у нас було дієслово asua – жити, puhua – говорити, розмовляти, tanssia – танцювати і laulaa – співати. І ми дивимося, що якщо наше чергування називається K-P-T, і в ньому обов'язково має бути приголосна ко, п, т або їх комбінації, да, там ко, ко-ко, або ер те, ел те, да? А в наших цих дієсловах просто немає приголосних ко, п, т. Немає. Тому тут ми просто не маємо з чим робити чергування. Далі, наприклад, дієслово ostaa – купувати, matkustaa – подорожувати, itkeä – плакати. Згадуємо, що чергування K-P-T не відбувається в комбінаціях ес ко, ес те і те ко. Тому ostaa ми не чергуємо. Кажемо minä ostan, те на де не зміниться. Або там hän itkee, він плаче. Тобто Раніше в нас просто були дієслова, в яких нам не було що чергувати, або комбінації приголосних не відповідали нашому правилу K P T. І тепер, якщо ми знову подивимось на дієслова, які ми сьогодні розібрали, так, це tietää – знати, де є буква Т, яка змінюється на Д. Ymmärtää – розуміти, де Р Т змінюється на Р Р. Lukea – читати, де ко випадає, і lentää – літати, де Н Т змінюється на Н Н. Тому, коли ви будете бачити дієслово, поки ми говоримо тільки про дієслова першого типу, тому що ми тільки їх вчили, якщо ви будете зустрічати дієслово першого типу, ви дивитесь, чи є в нас в кінці слова приголосна К, П, Т або комбінації з ними. Поки я дуже раджу користуватись табличкою, тому що на початку дуже складно все запам'ятати, але якщо вона у вас буде перед очима або десь написана, ви дивитесь, ага, так, Л Т, Л Т на Л Л, добре. Так, С Т не знаходжу в табличці, ага, бачу, це в нас виключення, з ним не відбувається K P T. І так потрошку ви будете запам'ятовувати. Hyvää työtä, гарна робота, ви молодці, я вам дякую за увагу. І в наступному уроці в нас буде чергування K P T в іменниках. В іменниках і прикметниках. Тому трошки ще, ще раз торкнемося теми чергування. Heippa!